Я вітаю вас на чекапі свого життя. І сьогоднішня практика присвячена тому, щоб подивитися глибоко всередину себе. Що ви там відчуваєте? Чого вам хочеться? Чого не вистачає? Тож займіть зручне положення лежачи, накрийте очі пов'язкою, чи приємною тканиною, чи футболкою на дотик. Перевірте, чи зручно вашому тілу. Дуже важливо, щоб йому було комфортно і щоб воно не відволікало вашої уваги від усіх внутрішніх процесів, які будуть відбуватися. Якщо вам потрібен ще час, поставте цей запис на паузу. А якщо ви готові, то будемо починати. Зробіть глибокий вдих і глибокий розслаблюючий видих. І ще декілька циклів такого дихання, дозволяючи своєму тілу розслаблятися ще більше, а дихання ставати ще глибшим. Добре. А тепер скажіть собі вголос з повним проживанням «Я є». І відчуйте, де в вашому тілі відгукується це відчуття «Я є». Прям усією своєю увагою занурюйтесь в цю ділянку вашого тіла. І далі вам відкриваються сходи, які ведуть вас в саму глиб себе. Відчуєте, наче ви зараз там, а не тут. Як ви робите перший крок, другий, третій і так далі.
І коли ви спустилися, там ви зустрічаєте себе маленьку або себе маленького. Яка приємна зустріч. Це ваша внутрішня дитина. Подивіться на неї чи на нього. Як ви там виглядаєте? Скільки вам там років? Що ви там робите? Який у вас настрій? Скажіть собі маленькому чи маленькій: привіт, я тебе бачу. Ти є. Якщо у вас маленького чи маленькій були якісь певні почуття, настрої, скажіть: я бачу твої почуття, я бачу твій стан, я тут для тебе. І відслідкуйте, як ви, маленький чи маленька, реагуєте на ці слова. І як ви самі себе зараз відчуваєте, коли ведете цей діалог. Як реагує ваше тіло, які думки є. Спитайте у себе маленького чи маленької, що я можу для тебе зараз зробити? І відчути, що приходить першим. Можливо, погратися, можливо, піти купити морозиво, обійняти чи поговорити, що це?
В нас є час, ми нікуди не поспішаємо. Зробіть це для себе. Якщо вам потрібен ще час, поставте цей запис на паузу. Побудьте собою стільки, скільки вам треба. А якщо готові, то ми продовжуємо. Відслідкуйте, що змінилось, коли ви це зробили для себе маленької чи маленького. І спитайте, чого тобі не вистачає? Можливо, любові, уваги, радості чи чогось іншого. Що це? І коли ви це почули, побачили, спитайте, через які найближчі дії вже сьогодні чи завтра в реальному житті я можу зробити це для тебе. Як я можу дати тобі це почуття? Може, це через турботу про ваше тіло? Може, це через творчість? Чи реалізацію якоїсь ідеї, яка до вас приходила, але ви її відкладали? Чи щось інше? Що це? І коли ви отримали відповідь, спитайте ще раз. Чи є ще щось, як я можу вже сьогодні чи завтра дати тобі це відчуття? Якщо щось незрозуміло, ви можете перепитати. Зараз все можливо.
І якщо це все, то будемо потихесеньку завершувати. Але ви не прощаєтесь. Скажіть собі маленькій чи маленькому: ти – це я, а я – це ти. Ми разом. І тепер дозвольте цим двом образам, себе маленького чи себе маленької і себе зараз, які ви прийшли до себе, з'єднатися. Ви разом. Відслідкуйте, як зараз ви себе почуваєте після практики. Чи щось змінилось? Як реагує ваше тіло? Які думки приходять? На цьому ви можете закривати всі образи, які відкривалися перед вашим внутрішнім взором. Наче ви нажимаєте на хрестика і закриваєте всі віконечка в комп'ютері. І скажіть собі знов з повним проживанням вголос «Я є». І відчуйте, де знову в вашому тілі відгукується це відчуття «Я є». Усією своєю увагою повертайтесь в цю ділянку вашого тіла. І від цього відчуття проходить хвиля життєвої енергії, сили в різні сторони вашого тіла. Ваше тіло, немов той сосуд, наповнюється цими відчуттями. Потроху прокидається, наче після довгого сну.
Якщо ви хочете ще побути в цьому стані, я скоро піду, а музика залишиться. А якщо готові, то закрийте очі руками під пов'язкою. Потрохи зсувайте пов'язку і розставляйте пальці, щоб світло потроху проходило до ваших очей. Перехід був плавним і м'яким. Нагадую, що після завершення практики дуже важливо записати всі усвідомлення та відповіді, які ви отримали. До них потім важливо повертатися та перечитувати. Я дякую вам за практику і не прощаюся з вами. Почуємось.